Привіт, студія! Вітаю телеглядачі. Ми сьогодні приїхали до неймовірних людей, майстрів, брелків. Вони, чесно, заполонили серця багатьох уже українців і навіть за кордоном також. Це сім'я Шевчуків. Поруч зі мною наразі Вікторія. Добрий ранок вам.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, про те, чим ви займалися до двадцять четвертого лютого? Чи була діяльність також з цим пов'язана, чи зовсім чимось іншим?
До двадцять четвертого лютого ми жили спокійним, мирним українським життям, планували весілля. У нас першого березня мало бути весілля, весільна подорож. Ми працювали на своїх роботах. Я працюю в сфері нової пошти, також поєдную з сферою туризму в вільний час. Мій чоловік – мебляр.
Ага.
І як і кожен українець, ніхто не очікував, що прийде війна. І двадцять четвертого лютого ми зрозуміли, що потрібно щось робити. Життя розділилося на до та після, і українці розділилися на тих, хто пішов на фронт захищати, і тих, хто залишився в тилу. І обов'язком тих, хто в тилу, це є допомагати, допомагати українцям. І так як два роки назад я була на майстер-класі в столиці, і ми там робили вироби з епоксидної смоли, і я тоді закохалася в цей матеріал. Дуже цікаво, тому що з цього матеріалу роблять і маленькі вироби, і столи. Це дуже міцний матеріал, він міцний як камінь і в той же час прозорий як скло. І якщо, і так як вона рідка, можна заливати в різноманітні формочки і виходить дуже багатогранно, як дорогоцінний камінчик. І е, під час того, як ми допомагали, ми займалися зборами, волонтерили, допомагали притулкам з тваринами. Ми шукали взагалі все, де ми можемо бути корисними, де ми можемо допомогти людям. І е, одного разу в Instagram ми розігрували е, картину за донат. Можливо, чули про такі активності. Це коли е, є...
Благодійний аукціон такий.
Так, так, коли є благодійний аукціон, коли є багато учасників і є один переможець.
Угу. Угу.
І ми подумали, чому переможець лише один? Буде набагато цікавіше, якщо переможцями будуть всі. І ми хотіли виготовити своїми руками щось таке маленьке, символічне, патріотичне і потрібне кожному. Якийсь такий символ і в той же час відзнака за, і подяка за донат.
Угу.
І так ми придумали, ми замовили формочки, дістали ту епоксидну смолу, <laughs> яку ще два роки назад ми сховали в довгий ящик, і почали робити брелочки.
Скажіть, будь ласка, а наразі це ваш основний вид діяльності, тому що також певне виготовлення брелків займає певний час.
Так. Виготовлення брелків – це досить тривалий процес, тому що спочатку вона заливається в форми, для цього потрібно вісім годин, щоб вона застигла, потім ми дістаємо з формочок, і е, певний процес, певний час вона ще має відстоятися, щоб набути твердості, і тільки потім ми можемо чіпляти фурнітуру. Е, і так як в нас є основні роботи, я працюю в сфері нової пошти, туризм зараз, на жаль, на паузі, тому що Кордони закриті, літаки не літають, тому замість туризму зараз ми виготов...
Угу.
я виготовляю брелки. В основному ми робимо це вночі <laughs> і майже не спимо. Спимо десь по три години, дуже втомлюємося, але ми щасливі від всього, що робимо, і готові далі не спати. Виспимося після перемоги.
Ми знаємо, що з кожного брелка ви двадцять відсотків перераховуєте на Збройні Сили України. Ви ці кошти перераховуєте в якісь конкретні постійно фонди, чи це змінюється, ви собі бачите, куди йде збір? Як це відбувається?
З кожного брелочку двадцять відсотків ми перераховуємо на Зе Се У, але це не конкретно на Зе Се У, а це на якісь перевірені збори. Є багато друзів, знайомих наших вінничан, які підтримують, які збирають на передачі бійцям, які збирають на авто. І ми долучаємося просто до їхніх зборів. Ми недавно почали цим займатися, всього півтора місяці, але вже за цих півтора місяці ми зібрали сім тисяч гривень і перерахували на різні ось такі збори. Виходить, що кожен брелочок – це донат. І будь-який українець може долучитися до зборів через нас і отримуючи маленький собі подаруночок на пам'ять.
І моє постійне питання гостям – це Україна переможе, бо. Продовжіть, будь ласка, речення.
Україна переможе, бо українці – це найсильніша нація, це найбільш вольові та сильні люди.
Вікторія, ми вам неймовірно вдячні за те, що ви робите, за те, що ви вигадали ось так саме допомагати Збройним силам України, нашим захисникам, волонтерам і тим самим підтримувати бойовий патріотичний дух українців. Однак ми знаємо, що ви працюєте в тандемі зі своїм чоловіком Нікітою, і ось зараз ми хочемо поспілкуватися е, з паном Нікітою, який розкаже нам саме про виготовлення і про всі нюанси цих брелків. Нікіта, розкажіть, будь ласка, наскільки довго виробляються ваші брелки? І знаємо, що ви виробляєте їх вже вночі, <laughs> тому що працюєте паралельно, і скільки робите їх за день?
Процес виготовлення наших брелочків, він складається з трьох етапів. Це окрема заливка самої заготовки, потім другий етап – це чистка, і третій – це наліпка самої фурнітури. Один брелочок виготовляється в середньому від двох днів. Ми е, закупаємо окремо самі кольця і самі, е, саму цепочку, тому що, окрім е, вигляду, ми хочемо, щоб він був дуже крепкий і якісний, бо е, нашим друзям, бо всіх замовників ми називаємо друзями. Ми хочемо, щоб при отриманні цього брелочки він не прожив місяць-два, а був як пам'ятка, пам'ятка, як ну, певна така медалька. Заливка самої заготовки з епоксидної смоли має певний проміжок часу, коли ми повинні встигнути. Тому що якщо ми не встигаємо за сорок хвилин, вона починає кипіти і моментально е, стигне. І в нас <laughs> залишилися ось такі елементи, коли ми не вспівали, і епоксидна смола закипала і моментально застигала. І вже становилася як як камінь.
Ми бачимо, що у вас різноманітні дизайни, але в основному це два види, так? Герб України і мапа України. Розкажіть, будь ласка, як вигадували, тому що бачимо, що є герб з прапором УПА і карта України.
Спочатку, коли ми почали виготовляти брелочки, три кольори – це жовтий, синій і блакитний, це була наша ідея, тому що це кольори нашої держави. Якщо взяти цей колір, колір УПА, то ми проводили опитування в Instagram, і нам дуже було важливо, що люди хочуть. Бо це не тільки брелочок, це як символ. І дуже багато людей, особливо наших військових і наших захисників, вони написали нам, що вони хочуть мати особисто такий колір, бо це колір боротьби, опору в цей час іменно. Тому е, після багатьох заявок ми зробили саме такий. Е, якщо взяти історію карти, мапи нашої держави, це дуже така аж до серця прилягає. Коли е, ми зі своєю дружиною Вікторією е, дарували ці тризубчики, продавали, е, ми зустріли одну жіночку. І вона каже: я не хочу тризуб, я хочу мати мапу, чи могли б ви це зробити? І, понятно, ми зразу запитали, чому саме мапа. Вона оказалася дуже віруючою людиною, яка реально молиться кожен день за Україну. Вона каже, і каже вона нам, що вона хоче мати мапу України, і кожного дня зранку і ввечері, коли вона молиться, вона хоче тримати певний символ в своїх руках і молитися перед Богом. І вона це об'яснила, що кожна людина, кожен українець має свій фронт. Хтось захищає, хтось допомагає, хтось волонтерить, хтось лікує. А вона молиться, вона тримає е, молитвений фронт за Україну і просить Бога захистити нас. І це дуже нас вразило, тому ми почали робити ще окремо е, вид, як з Україною.
Розкажіть, будь ласка, скільки ви вже брелків продали?
Ми в середньому продали біля тисячі. Е, в день ми виготовляємо на сьогоднішній день десь вісімдесят е, брелочків. Це, як правило, вночі, тому що в нас є своя робота. І кожен цей брелочок, він являється як певною медалькою людині, яка купляє цей брелочок, як відзнаку того, що він є учасником тої боротьби, в котрій кожен з нас на сьогоднішній день.
Можливо, ви ще плануєте виготовляти якісь патріотичні вироби, можливо, також з цього матеріалу.
Так, ми не тільки плануємо, ми вже експериментуємо, тому що ми такі люди доволі творчі, і окрім того, що ми робимо ці патріотичні брелочки, ми експериментуємо. Дуже багато є заготовок, які нам вже не подобаються, але сто процентів ми будемо розширяти цю лінійку, і це будуть не тільки брелочки, але, але це маленький наш секретик.
Нікіта, і останнє до вас питання. Україна переможе, бо. Продовжіть, будь ласка, це речення.
Ми переможемо, бо Україна стала однією великою сім'єю, де кожен друг за друга стоїть і ніколи вже не відпустить і не йде в сторону.
Дякуємо вам і вашій дружині за те, що ви робите. Віримо в вас і віримо і будемо слідкувати, що ж ви ще нове придумаєте. Дуже раді, що існують такі люди, як ви. Продовжуйте, багато-багато вам покупців. А ми ж, телеглядачі, Будь ласочка, також слідкуйте за подружжям Шевчуків, адже вони доводять свою патріотичність. І не забувайте також донатять на Збройні Сили України. Радіємо, що у нас такі українці. Студія, передаємо вам слово.